Ви в мене на кухні. Я готую пиріжечки. Ввечері собираємося на дачу. І ось вирішила приготувати ось такого з сиром і з цибулькою. Така у мене начиночка. Там он фільм на планшеті йде. <laughs> На дворі дощик накрапає, теж добре. І ось наші пиріжечки смажаться. Ось вже посмажилися. Щас ці зніму і нові покладу. І ось так. Нехай смажаться. Сподіваюсь, смачні. Завтра будемо на дачі працювати. Ось і досмажила я вже свої пиріжечки. Ось такі іноді буває, це рідко, але буває і я смажу. Це я вас надихаю, так що смажте і ви. Всім смачного. Бо на дачі нема коли. На дачі ми працюємо. А вже додому приїжджаю і ось щось роблю, щось готовлю, щоб було потім не відволікатися ще й на готовку. <laughs> Ну, хоча ще й готовлю і на дачі іноді, ну це таке.
Сьогодні похмуро і буду займатися стрижкою своїх самшитів. Подивіться, це ж після морозу, як воно пошкодило їх. Такі вони непривабливі, але тут збоку приріст уже гарнесенький і треба їх вирівняти, ну, привести їх. Бачите, деякі повистрілювали, зробити охайні кульки з них. Ось і тут на цій стороні теж. Ну, зараз буду стригти. Стригти я буду ось такою акумуляторною ножицями. <laughs> Пилкою, хотіла сказати пилкою, але ножиці акумуляторні. Ось такі я вже, хто давно зі мною, той знає, чим я стрижу. Ось так. Марсик, зараз носа відстрижу, не лізь. <laughs> Носа тобі підстрижу. Ось так. Зараз отаким способом всі мої самшитики будуть гарненькі і охайні. Вистригла свої самшити, але те, що приморожене, все рівно, ну, воно не зістригається. Ну, можливо, потім згодом підстрижеться. Ну, ось так. Це тут біля будинку у мене отакі самшитики, а далі там <laughs> ще тут в колесі один самшит. Там он один ось зростає. Ну і там далі у мене доріжка з самшиту посаджена. Ось так.
Це я цьому великому самшиту роблю таку чуприну зверху, <laughs> так другий поверх. Ось такий. Ну, як вийде, то потім покажу. А це як сердечко. Тут два разом вони зімкнулися, і я їх так як сердечком вистригаю. Ось тільки оцей мороз <laughs> наробив шкоди, і тепер, бачите, ну таке воно. Нічого не зробиш. Будемо чекати, коли відросте. У мене повільно зростаючий самшит, є самшити, які швидко зростають. Ну, у мене він дуже повільно зростає. Ще не обробляла, але ну, вже зараз прохолодно, то вже потім, коли вже сухо буде, то буду робити першу обробку від вогнівки. Ось так. І вже пора стригти нашого монстрика, <laughs> нашого ялівця казацького. Ось, бачите, який він неохайний, такий розтрьопаний. І оце все оці повистрілювали отакі гілочки. Це все зараз гарненькі, охайні кулячки зробимо з нього. Бо щоб потім, ну, щоб гарно було, <laughs> декоративно. Не шкодуйте, щільненько робіть кульки, щоб кулька була щільна. Не робіть рихло стрижку, не поверхнево, а так, щоб добре потім вона трималася і не розвалювалася. Побільше зістригайте, потім вона заростать почне і буде гарна, гарнесенька кулечка. Ну, ви зрозуміли, бо не дуже зручно однією рукою працювати. Ну, ось я оці вже підстригла, ось дивіться, оце воно буде така щільна, гарна кулька. Вона потім заросте і все буде гарно. Сподіваюся, вам видно, які щільні кулечки виходять. Лапки, лапки, не кульки, а лапки. Дивіться, яка ця не підстрижена рихла. І ця вже підстрижена, вона така більш набита буде. Будуть просинатися нові брунички, вона буде запушуватися і більш така набита буде ставати.
Закінчила стригти свій ялівець. Ну, ось такий. Здалеку вам покажу. Ну і ближче вже, ось бачите. Ось такі лапи повистригала, вже потім він позаростає, буде щільненький, гарненький. Отак кожен раз при стрижці постійно <laughs> він, ну, більш гарніший робиться. Ось такий ялівець козацький. Вже скоро буду переходити на такі ялівці вертикальні. Ну, поки вони ще наростають. Ось тут біля ялівця цього козацького. Це троянда графиня Діана. Я ж кажу, що і так були гарно, вони вийшли з зими, все було добре. І оці приморозки, все померзло. Ну, пішло, звичайно, з коріння. Воно то наросте, <laughs> ну це коли воно буде. От, людей вже пуп'янки на трояндах, а в мене отаке, бачите. А ця герцогиня Христина, ну, ця то пішла, але ж всі прирости, вони всі сліпі пагони в неї. Нема. Бруньок нема. Побачимо, що буде, то вже й буде. Тут у мене під тисами, тис, <laughs> цей пірамідальний, зростає алісум скельний. Я вже неодноразово показувала, він вже доквітає. Ну, дуже так гарно був такий кущ великий, розлогий вже. І у нас дощик гарний пройшов. Ну, я ж вирішила спробувати відкопати. І відкопала такий гарний кущик, розділила і пересадила його в інше місце. У мене вже зростає на іншому місці, але ще <laughs> пересадила. Садок великий, то треба ділити і розсаджувати свої рослинки. Зараз покажу, де посадила. Ось на це місце, ось дивіться, який великий кущик відділила з таким комом землі. Відкопала і посадила сюди. Тепер будемо поливати і буде хай зростає. Тут у мене бордюркою зростає райграс бульбоносний. Ось. А з цієї сторони, як гарно зараз виглядає ясколка. Ясколка, ось подивіться, і там, ось там, і тут, і в ній ось тут зростає біла ялина канадська, яку я сама живцювала. Ось така гарна, ніжна, з такими гарними приростами.
Вже вона третій рік. Чи другий, <laughs> щось я запам'ятувала. Ось. Сюди під туйку посіявся водозбір. Ось такий малесенький, гарнесенький. І ось такий. Це сіянці. Чи видно? Щось не наводиться. Сподіваюсь, видно. Але щось в цьому році тут понасівався, тут гарненько, а от в тому році так багато, ось на цій ділянці його було дуже багато. А в цьому році раз, два, декілька кущиків залишилось все. Чи він вимокає, чи я не знаю. Ну, це сіянці. Там сіянець. І там такий кущик залишився, все. Віола зате така красуня. Ось братчики, які гарнесенькі. Ой, такі прям колір такий ніжний. Тут такі більш крупніші, а це зовсім дрібнота така. Ось така. Гарні такі. Малесенькі. І це ж насівається і зовсім інші різні, різні квіточки. Продовжується другий день стрижок. Сьогодні стрижу овсяницю. Ось овсяниця сиза. Вона викинула вже, бачите, колоски, і щоб не розсівалася, я її в цей час стрижу. Я не стрижу навесні рано, я от в цей час, коли вона викидає колоски, стрижу. Ось так. Оці колоски зістрягаємо і прибираємо. Ну, кому треба, звичайно, кому треба, щоб вона насівалася, то можете залишати. Ну, це теж гарно. Ось. А отакі старі кущі я взагалі стрижу як, ну, більше зістригаю. Зараз тут вона в мене біля ставка зростає. Я зовсім роблю їжачок з нею, тому що багато сухого. Хоча я і прибираю це сухе, а вона вилазить і втрачає свою декоративність. Я дуже багато вже викинула таких старих кущів. І знаходжу сіянці і <laughs> оновлюю так свою овсяницю. А сіється вона в нашому садку добре. Не знаю, як в кого, але в нас вона сіється. Навіть осока бронзова я знаходила сіянці осоки бронзової, в тому році показувала. Ну, ось зараз всю свою овсяницю я отак підстрижу.
Потім покажу, <laughs> яка вона. До речі, хотіла сказати, чуть не забула, що після кожної стрижки, що ви стрижете, ялівці обов'язково протирайте свої спірт. Я обробляю спиртом, у мене спиртовий розчин такий є. Я обробляю і тряпочкою все витираю, тому що смола наліпає, наліплюється, і тут воно потім все, всі ножиці в смолі. Та й якщо, не дай Бог, ви стрижете якусь хвору рослинку, щоб потім же ж не перенеслась ця хвороба на інші рослинки. Ось так. <laughs> Так що не забувайте обробляти, протирати свої або мити свої ножиці. Підстригла свою доріжку з овсяниці, вона зараз не дуже приваблива, але потім вона наросте і буде гарнесенька. Колоски позрізала, але, ви знаєте, я не дуже люблю. Там от в кінці райграс бульбоносний, оце мені саме найбільше. Але погано, що він пропадає влітку, потім на осінь. Оце весною, навесні він гарний, а потім влітку він пропадає і на осінь він знову нарощує ну, такі свої і колосочки, і будуть у нього. Ой, так, а тут викопала, тут була у мене така осока бронзова. Це я ще раніше розділила, зараз покажу вам. Тут щось інше посажу, ще поки не знаю. Це під сливою, ось тут у нас слива. Ось щось тіньолюбиве посаджу. Потім подумаю, що краще. Можливо, хосту біля хости. І ось подивіться, який кущ цієї бронзової осоки. Який шикарний, здоровий кущ. А корінці, ну, зовсім невеличкі. Що не скажеш, подивіться. Ось тут росла, оце ж вже переросла, вже здорова, переросла. Ось овсяниця ця. О, тут теж корінці, це я вибила все коріння. Положила тут під деревом, нехай буде. Оце стара, вона вже декоративність свою втратила. І оце такі кущі я потім викопую, отак як мульчу під дерева розкладаю. Ось, а це зараз осоку цю я зараз розділю і посаджу сюди. Її не треба стригти. В неї, якщо є малесенькі такі, потім вона квітує, в неї такі малесенькі-малесенькі тут колосочки, такі гарнесенькі. І все. <laughs> Така вона гарна. Так, здається, що вона як сухувата, але ні. Вона жива, все з нею добре, такі новенькі є молоді прирости.
І ось тут під деревом розклала те, що я зістригли. Ось подивіться, яка мульча потім буде. А це ж висохне. І потім оце все можна буде розкласти під рослинки, замульчувати. Ось, поки хай сохне. Висадила свою бронзову осоку. <laughs> Я її поки розділила, спочатку ножем <laughs> різала, потім варварськи розірвала. Але 4 поділки зробила і ось така нехай приживається і зростає тут. Буде гарно. Потім вона розпушиться, приживеться і все буде гарно. Та вона скрізь у мене. Вона у мене скрізь. І тут ось посадила, і ось тут біля троянд з обох боків. Ось теж ось така. І троянда пішла гарно. Що не скажу про інші. Інші ця радує. Пересадку перенесла добре і все. А ось інші дуже мене розчарували, як кажуть. Та ось подивіться, каралуна. От такий був гарний пагін. Змерз. Ну, піде, звичайно, знизу, але ж змерз, от такий був би гарненький. Все молоде, все, що було молоденьке, все померзло. Ось така в тому році посаджена. Ну, сподіваюся, відновиться і все буде з нею добре. І так з усіма трояндами. Я раділа, що вони зиму перезимували гарно. Багато блогерів показували, що зрізали на пень свої троянди. У мене всі були гарні. Зате морозу весняного вони не перенесли, бо всі молоді прирости, всі змерзли. На цій діляночці вже почали хости гарно так закручуватися, розкручуватися. Ось, все добре. Тут у мене зростає астільба така кремова, і посередині тут зростав кочедижник грестер. Я його вирішила звідсіля пересадити, а пересадила куди? Там, де я викопала свою осоку бронзову. Зараз покажу. Ну і тут в мене там примулки, хусточка жовта така міні. І тут по периметру цієї обмежувача, який я закопала, так у мене тут під горіхом і грушею. Ось тут така у мене діляночка.
Квітничок з хост і примул. Ну, я стільба. І тут я примули, тут три штуки ще досадила примули. Це звичайні мої фіолетові. Такі. Вже вони повідквітали, але ось так в мене. Ну і гарненько так, поки хости ще повністю не відкрилися, то. А як відкриються цього кочедижника, тут і не видно буде, то я його і прибрала звідсіля. Бачите, тут <laughs> я вже показувала тут листя і навіть бур'ян не росте. Ну, може, де один-два там десь щось вилізе, то вирвала, де і все. А потім відкриються повністю хости, вони такі будуть великі, закриють тут все, <laughs> і буде повністю тут гарненько. І ось тут посадила кочедижник свій грестер. Ось такий. Я вже показувала, він вимерз у мене. Ось, і знову, ой, Марсик, не лізь. І знову пішов наростати, все добре. Да. Ти понюхав, понюхав, все. <laughs> Ой, такий кочедижничок. Він потім розростеться, буде гарніший, звичайно. Він у мене в двох містах. Оце тут посадила і ще біля ялинок теж зростає. Тут у мене хоста, дивіться, ці хости так більш-менш гарно виглядають, а оця подорожникова, ну зовсім, ну, вона тоді постраждала саме найбільше, ось такі висять, обмерша. І ось почала тільки-тільки розкручуватися. Всі хости пошкоджені. Їхали на дачу, купила скумбрію, замаринувала і ось тепер смажимо в мангалі, ну, в печі нашій. Зараз будемо смакувати печеною скумбрією. Погано видно. Так, видно, що рибка. Видно, що рибка. Ось така рибка. Смакота. Нарешті трішечки на вечір притихло вітер, а то сильний такий, прям ураганний вітер. Ось зараз хоч більш-менш тихо.